Вітання всім шанувальникам якісної мототехніки. Компанія Мотовулкан пропонує до вашої уваги Yamaha Dragstar 400. Версія Custom 2005 рік. Пробіг 40, як то кажуть, 45 тисяч. Мотоцикл, незважаючи на вік та пробіг досить збережений з мінімальними слідами експлуатації. Хром пакет, як і годиться для Yamaha, досить-досить достойний. Ми бачимо знос на підніжках, на гумових накладках, його майже немає. Також рідні гріпси, руль фара. Ми бачимо бак, приборна панель. Без колхозу, так як має бути. Переднє колесо дуже страждає в них. Ми бачимо в даному випадку диск і спиці теж на тверде 4 за теплівальною шкалою. 45-367 пробіг. Ось так він працює. Це без підсосу на колосний. Вихлоп, як ми бачимо, чистий, не спостерігається у нього жору масла. Двигун та корзина, як годиться для трактара, працює відчутно. Ямаха Dragstar 400 в найкращих традиціях. З любов'ю ваш Мотовулкан.